Друзі, згадайте себе у школі. Було таке, коли ви сидите на уроці і думаєте, навіщо мені ця інформація, просто як це примінити? У мене таке було, і по суті в нас займає дуже багато часу на всіляку інформацію, котру потім ніяк не приміниш. І інший момент, якщо б ви з дитинства вивчали Біблію, Слово Боже, то зробили б менше помилок та дурниць у своєму житті? За себе скажу однозначно так. І Біблія, Слово Боже, це перше, що необхідно вкладати у свою дитину, тому що, ну, подивись, як діти вони слухають про Бога. І, звичайно ж, це дасть їм добрий фундамент, аби не наробити дурниць у житті. Біблія це показує як світло і темрява. Коли у темряві, ми без Біблії, ми дуже нещасливо живемо життя. Але коли у світі, то ми можемо прожити своє життя щасливо. І світло – це Ісус, і Він у живій церкві.